вісімнадцята універсіада України з художньої гімнастики розпочалась у Кропивницькому. Участь у змаганнях беруть шістдесят п'ять спортсменок з шести областей. У залі факультету фізичного виховання Центральноукраїнського держуніверситету виступають гімнастки з десяти навчальних закладів. Представляють Київ, Львів, Ужгород, Кропивницький, Чернівці та Чернігів.
Ми привезли три спортсменки, на жаль, не повною командою, тільки індивідуальні вправи, групові не підготували, тому що, звичайно, частина спортсменів виїхала. Ми, виходить, тренуємося з перервами, під час тривоги виходимо в укриття. Це ускладнює, звичайно, але така можливість у ці змагання, вона дає дітям і надію на те, що у нас все буде добре.
Це виступає членкиня національної збірної, фіналістка Олімпіади дві тисячі двадцятого року Христина Погранична зі Львова.
Я перший раз в Кропивницькому і перший раз на Всеукраїнській універсіаді. Я ще входжу в свою форму і їжджу на змагання, обкатую нову програму і взагалі стараюсь виступати де тільки є можливість, тому що це хороший привід ще раз провірити себе і готуватись до наступних змагань.
Шестеро спортсменок представляють Кропивницький.
Я займаюся художньою гімнастикою з трьох років, тобто п'ятнадцять років, вже пішов шістнадцятий рік. На універсіаді я буду виступати перший раз, тому що у минулому році відмінили універсіаду із-за війни. І я дуже довго, дуже давно хотіла виступати на універсіаді, і ми дуже довго з командою готувалися. Ми сподіваємось на перші місця тільки.
Універсіаду України з художньої гімнастики влаштовують у Кропивницькому з дві тисячі третього року, каже головна суддя змагань Ольга Шевченко. Гімнастки змагатимуться у п'яти видах програми.
З кожної команди гімнастки мають право виступати в програмі багатоборства, обруч, м'яч, булави, стрічка і в програмі групових вправ. У групових вправах беруть участь по п'ять гімнасток.
Переможниці універсіади визначаться двадцять восьмого квітня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.